А в нас новинка. Це книга Юї Вісландер, яку намалював Свен Норквіст. Власне, із цієї історії і почалася дружба мами Му і ворона. Як мама Му вперше зустріла ворона. Як же це відбувалося? Отож, мама Му побачила дуже гарний кущик, і вона захотіла його з'їсти. Під кущиком вона побачила ворона. Ой, пташка, жива чи ні? Пташка підвелася і сіла в траві. Кар, що за нісенітниці? Яка я тобі пташка? Я ворон, мене так і звати. Ворон. Привіт, а я корова. Та бачу, чи ти гадаєш, що я не добачаю? І звати мене мама Му. Саме тоді мама Му вперше зустріла ворона. Але ворон був дуже-дуже сумний. У мене депресія. Депресія? Чого б то? Спитала мама Му. Завтра мій день народження, відповів ворон і повернувся спиною до мами Му. Але ж то так гарно. Гарно? Що ти знаєш, корово? Мені треба додому, до своєї затишної оселі у воронячому лісі. Бувай. І ворон полетів додому. Потім почався його день народження. Але ніхто не постукав до його оселі. Ніхто не заспівав йому ніякої пісні, ніхто не приніс ні подарунка, ні торта. Навіть жодна сіресенька пташка не зацвірінькала на зеленій гілці. Ворон сів на край ліжка і звісив лапи. З днем народженням тебе, вороне, прокаркав він сам до себе. А тоді він почав шукати для себе подарунок. Він перерив усю хату і не міг нічого гідного знайти. А потім він вигадав, що йому конче потрібно зараз шматочок ковбаси на подарунок. І він полетів у місто. Пролетів, полетів у місто, знайшов кіоск, де продавали різні ковбаски, і попросив у продавчині: «Кар-кар, привіт-привіт, я сьогодні іменинник, може, почастуєш мене ковбаскою?» – спитав він, підморгнувши одним оком. Бажано в тісті, з бостонським огірком і, звичайно, з кетчупом. Однак жінка з ковбасного кіоску чула тільки вороняче каркання. «Ану, киш звідси», тільки й мовила вона. Тоді наш ворон знайшов якусь там серветку, де були залишки кетчупу, подзьобав її і спечалений полетів до себе додому.
Аж раптом бачить під своєю ялиною корову. "Аго, вороне!" – гукнула вона. Ворон визирнув зі свого гнізда. "Хай тобі грець, що ти тут робиш? Шукаю тебе. Немає нічого гіршого за докучливих корів." Ворон хряснув дверима і зник в своєму гнізді. "Вітаю тебе з днем народження!" – закричала мама Му. "Коли почнеться бенкет?" Мах, мах, мах. Ворон подивився на нашу маму Му і сказав: "Ну, це буде бенкет лише для моїх друзів воронів, але не для корів. А вже ж не для корів. Чого доброго вони розвалять мені гніздо." І він вигнав маму Му зі своєї ялини. Тим часом мама Му побачила доньку господаря, яка гойдалася на гойдалці. З неї вона запиталася, чи можна взяти стару гойдалку, це по-перше, і що можна подарувати воронові на день народження. І дівчинка порадила щось смачненьке. Вона принесла з дому млинцевий торт. І врешті мама Му пішла на гостину до ворона. Хвала тобі, хвала тобі, слава, хвала тобі, слава, хвала тобі, слава, му, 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 дзвінко виспівувала мама Му. Ворон сів і закліпав очима. З одного рога мами Му звисав великий пакунок, а на спині в неї лежав маленький тортик. З днем народження тебе, вороне! Кар! Хіба так вітають? Цебто дякую. Невже це все для мене? А тож, для тебе і лише для тебе, вороне. На обличчі мами Му розцвіла усмішка. Либонь, ти можеш з'їсти і більший іменинний торт, а цей маленький я сама чорниці збирала. Кар, я вже наївся ковбаси. Ворон поплескав себе по животу. Хоча маленький чорничний тортик ще влізе, і він жадібно накинувся на млинцевий торт. Ось так почалася величезна дружба між маленьким вороном і великою мамою Му. Йому таки сподобався торт. А завтра ми погойдаємося. Му, чудово! Ось така чудова історія про те, як мама Му вперше зустріла ворона. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.